Я не жалкую про свій вибір. Нічого страшного зі мною не трапилось.
Так розпочинає свою історію захисник з цього відео на ім'я Максим. Він разом зі своєю розвідгрупою щойно був перекинутий сюди з-під звільненого Херсону і відпрацьовував місцевість під найважчою ділянкою фронту Бахмутом. Але на новому напрямку досвідчені розвідники потрапляють під мінометний обстріл. Осколок влучив Максимові у скроню.
Тихо, Максик, тихо. Тихо, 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 розматуй, розматуй, розматуй. Терпи, Макс, терпи.
Почали надавати допомогу, викликали евакуацію, визначили точку, куди приїде евакуаційний транспорт, і доставили мене до тієї точки.
Все буде Україна.
І перегрузили в цей медівак, і далі повезли в військово-польовий шпиталь спочатку, де мені вже давали професійну медичну допомогу, а потім вже по шляхам евакуації, спочатку в Дніпро, а потім я потрапив в Одесу.
Після здобуття вищої освіти він мав перспективу стати правоохоронцем, але усвідомив, що його призначення – служба у війську. Після строкової служби підписав контракт з Збройними силами і опинився у 28-й окремій механізованій бригаді.
В бойовому взводі, в розвідувальному, була вільна посада навідника на БТРі. І я виявив бажання стати навідником.
Професія розвідника вимагає постійного особистісного розвитку, підвищення професійної і фізичної навченості, тому весь вільний час Максим витрачав на підготовку.
Я пройшов два курси за програмою Orbital. Це виявлення саморобних мінно-вибухових пристроїв і тактична медицина за стандартами Великої Британії.
За кілька місяців перед повномасштабним вторгненням Росії частина бригади, що обороняла Мар'їнку, вийшла із зони бойових дій для ротації.
Ми почали навчання, почали навчати новий особовий склад, який прийшов у бригаду, тобто молоді контрактники. Старе покоління, яке вже мало певний там бойовий досвід, життєвий досвід, старалося якось з ними ділитися. У нас були навчання протидиверсійного резерву.
З перших днів повномасштабного наступу батальйон, в якому проходить службу Максим, був задіяний в обороні міста Миколаєва.
З самого початку на бригаду було покладена задача з відсічі ймовірної висадки морського десанту. Тобто бригада зайняла оборону по узбережжю. Повністю ми перекрили все, ну, взяли під контроль все місто. І потім, коли кацапи почали прориватися з сторони Херсона, там, на Миколаїв, виходити на Вознесенськ, Було прийнято рішення, що якраз другий механізований батальйон вийде їм на зустріч і буде їх зупиняти. І що в подальшому і вийшло. Зупинили ми їх біля населеного пункту Посад Покровське і потім викинули за межі цього населеного пункту, де ми вже зайняли охорону і оборону.
Миколаїв втримали, ворога розбили і відкинули назад, згадує Максим.
Зустріли руських на трасі, на Херсонській трасі, зайняли оборону населеного пункту Правдіна, Степова Долина, Прибузьке, ну, Олександровка. Ми виконували саме задачу як артилерійських коригувальників. Оскільки у нас був розвідувальний взвод, дуже велика кількість саме розвідувальної інформації ми отримували за рахунок квадрокоптерів.
Новий наказ відбити ворога і вийти на звільнення Херсонщини й окупованого обласного центру підрозділи 28-ки знову виконали.
Займалися не лише коригуванням і розвідкою. Також у нас була група, яка своїми ножками проходила певні ділянки. З таких дій нам дуже сильно пощастило, що вона тоді не спрацювала. Є наземна станція, це блок управління мінами. До неї підключаються 5 мін протипіхотних, ну, будь-яких мін. І в неї йде сейсмічний датчик в землю. Тобто вона на дистанції до 100 метрів розпізнає, людина це чи тварина йде, і на відстані 30 метрів до найближчої міни дає команду на підрив. Нам тоді дуже от пощастило, що не все у кацапів так добре, не всі в них спеціалісти, що вони неправильно поставили цю установку, яку потім ми затрофеїли.
Кожен метр визволеної Херсонщини давався розвідникам і бригаді нелегко.
У нас маршрут був розбитий на точки. От ми доходимо до точки, ми там закріпляємося. Ми проводили підготовку до штурмів, ми пробивали всі дороги і підступи до кацапських позицій, тобто, щоб могла і піхота пройти, і техніка. І вже розуміли, що ми зможемо цими шляхами провести штурм, зайти до їхньої позиції. І потім в кінці серпня так воно і вийшло. Знаєте, як часто буває, коли ти там коригуєш артилерію, ти можеш випадково щось побачити. От нас потім так і трапилося, вже в іншій ситуації, що ми коригували артилерію і чисто случайно побачили дуже добре замаскований танк. Ми вийшли в глибину цієї сірої зони десь на 2 кілометри. З нами був розрахунок Джавеліна, і з Джавеліна ми спалили оцей кацапський танк, який стояв в укритті. Причому з самого сіряка, з підносу у кацапів ми зробили постріл по ньому.
Про знищену завдяки розвідникам ворожу техніку Максим може розповісти не одну історію.
Канал для орощування Полів. Йдемо ми з товаришем по цьому каналу, а знаєте, як ми запригнули вже на російські позиції, все, така ейфорія, от, ну, переможці. То він нам назустріч танк. Ну, Саня, це ж наш. Та він, та да. І він так проїжджає собі, все. І ми щось поворачуємо голову, а там ззаді на башні зетка. Тобто не спереду, не з боків, ніяких розпізнавальних знаків не було, тільки от на задній частині башні. Ну, і ми одразу почали передавати до своїх, що в їхню сторону рухається кацапський танк. Але потім ми той танк спалили.
Своє перше поранення хлопець дістав саме перед звільненням Херсону.
Я їхав в першій машині. Що я пам'ятаю, це от один раз кліпнув це стеля, і другий раз кліпнув це торпеда. Ми підірвалися на протитанковій міні.
Та за 2 тижні він знову був у підрозділі.
Дуже приємно було спілкуватися з місцевим населенням, які от дійсно зустрічали, ну, з повагою, з великою подякою до того, що ми от хлопці, дуже багато хлопців, не шкодуючи свого життя і здоров'я, йшли от до цієї мети. Для будь-якої мами, ну, дитина – це насамперед саме, напевно, цінне, що в неї є. Ну, так само і для моєї мами. Вона розуміє, що в країні війна, але як будь-яка мама, ну, не хоче, щоб її дитина воювала. Але вона мене розуміє в цьому. Я ж кажу, я ж не лише за себе, я за вас, за своїх батьків, за свою матір. І я знаю, що їм, ну, не соромно за мене.
Новим напрямком після звільненої Херсонщини для бригади став Донецький, де хлопці підсилювали оборону Бахмута.
І у нас була змога трошки попрацювати по ворогу, який, ну, як на нашу думку, дуже вже похабно себе вів. Почався стрілецький бій, потім почало з гранатометів прилітати, а потім вже почали нас конкретно крити з міномета. Я отримав поранення в область голови і руки.
Той розвідвихід під Бахмутом, що показує на відео Максим, став для нього новим випробуванням на міцність характеру. Хлопець переніс складну операцію і довго відновлювався після контузії, але це не позбавило бажання йти з побратимами і далі до перемоги.
Дуже велике бажання, знаєте, щось внести, не те, що в історію, мені не треба, щоб про мене там книги писали там, і тому подібне. Просто щоб це все було не дарма.
Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях, то і є моя броня. Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля. Хай нам, брате, пощастить.